Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. П'ятниця, 3 листопада. І ми розпочали. Якщо відверто, це вже дубль другий. Я не знаю, мене вже цей Ютуб ушатав, <clears throat> скажу вам чесно. Зняла коротесеньке відео на 3 хвилинки. Буквально воно там було. І Ютуб знову не пропустив його на монетизацію. Минулого року не пропустив. Ну ладно, минулого річне відео там видно було, як кабанчик ходить, і на ньому видно було кров. Ну, тобто, як він вийшов з сарая і там вже потім падав, лягав, скажімо так, відпочивати. Цьогоріч вже ж не видно було ні крові, ні як він там ходить, лягає та свинка. Просто там троє, здається, людей встигло переглянути, поки воно проходило перевірку. Просто лежить свинка, да, і різник почав її смалити. Знову не так. Я не знаю, що там у Ютубу не так. Коротше, з другої спроби <laughs> зараз вам все розповім. Різник приїхав, все як полагається, десь о 6:30, напевно, так десь було. Значить, сьогодні ми закололи чорнуху. Чорнуху, краснуху, як ми її з вами там тільки не називали. Тобто чорножопик і п'ятнишко ще залишилися, а перша пішла красненька свинка. От. У нас такий туман. Це зараз уже 8 година, а туман іще до сих пір не спав. Заодно якраз приглядаюся, куди садити свою красу хвойники. Ще он від троянди. Отуди є місце, де можна посадити. І ще можна ось клаптик. Оце отак, сюди. Оцей клаптик також порожній. Так що щось однозначно отут буде посаджене. А горіх, якщо що, потім обріжеться. Мені важливіше ота краса, ніж оцей горіх. Так, отже, розповідаю. Було минулого року багато запитань, як ріжемо, що він робить. Значить, майже завжди він коле в серце, не перерізає горло. Я знаю, що деякі є різники, які ріжуть, перерізаючи горло. В нас різник не перерізає. Привіт. Привіт. Перерізає горло він в одному тільки випадку. Це коли є підозра, що свинка або збирається закрутитися, або, може, догулює. Ну, в такому випадку він перестраховується і перерізає горло. А так, загалом, він коле в серце. Нам дуже подобається цей різник. І хоч минулого року нам багато там писали, це не різник, це садист, це там ізверг, узурпатор і так далі. Хто б що не писав, не знаю. Мені подобається результат. Сало завжди чисте, не кров'яне. Усмалює він бомбезно, завжди м'якесеньке, завжди, ну, класне, воно саме тане в роті. Шкірочка аж місцями її зачасту не буває. У нас жодного разу з цим різником не було такого, що на салові шкірка там не жується, або тверда, або погано жується. У нас таких випадків ні разу не було. Я ж кажу, що буває навпаки, місцями навіть її немає, коли добре миють, то вона ще й злазить. От. Можливо, це й неправильно, хтось скаже, але я ж кажу, що нам подобається і всім нашим клієнтам дуже подобається, як оброблене саме сало. Там мокро, я зараз не знаю, спробую, можливо, якось туди пробратися, щоб хоча б якусь частинку може показати, чи вже не ризикувати, я навіть не знаю з цим ютубом. Коротше, смалить, він смалить. Я так сподіваюся, це чути. Зараз ми повернемося в двір. В дворі краще це чути.
Не знаю я, що Ютубу не так. От зараз вже перевернув на другий бік і поливає водичкою. Розкочегарює, розігріває, скажімо так, і поливає водичкою. Можливо, спрацював той факт, що горілкою смалиться свиня і жорстка поведінка з тваринами. Не знаю я. Якби Ютуб писав причину, ну, порушення, вони не пишуть. Он там, бачите, я намагаюся. Вас не видно! Хвилюється, хвилюється, що в нього сьогодні куфайка непарадна. <laughs> Ну, це Сан Санич. Я намагаюся вже, щоб свинка не влазила. <laughs> Роздягається. Ой, зніма куфайку, люди добрі. Я кажу, вас не видно було. <laughs> Це не Сан Санич. Всі, хто бачили минулого року наші, блін, що цей шматочок не забракують. Всі, хто минулого року бачили нашого Сан Санича, ті вже в курсі, що це гуморист ще той. Побачив, що я знову з камерою, і каже, я тобі казав, не знімай, куфайка непарадна. Махнув рукою і прийшов, зняв свою непарадну куфайку. Ой, це чудо в нас. Я ж кажу, я намагаюся не показувати. Он стоїть Сан Санич, он там соломка. Ну, не хочеться мені, щоб відео не монетизувалося. Так хоч якісь 20-30 гривень за день заробляю. А коли воно без монетизації, то взагалі працював у холосту, як то кажуть. Всю показувати не буду, покажу лише шматочок. Як файно воно усмалюється. Я сподіваюся, ті, хто хоч трішки розуміються, побачили. Я не стала показувати здалеку, щоб не видно було всю тушу. Можливо, так пропустить YouTube на монетизацію.
Ну, а я всім бажаю гарного дня. П'ятниця, останній робочий день на цьому тижні. Чудового вам настрою. А я погнала в хату займатися останніми дрібничками, позастеляти столи, попідготовляти ножі, дощечки, клійоночки і так далі. Все, всім бажаю гарного дня і го працювати!